Де ти був? Ти повинен був доповісти мені одразу, як повернувся з розвідки. Чи знаєш ти, я повсюду ходила, щоб знайти тебе? Головний корпус, кімнати гуртожитку, лазарет і навіть список загиблих солдат. В будь-якому випадку, оскільки ти тут, я хочу поговорити з тобою про дещо. Яке право ти маєш бунтувати проти своєї начальниці? Я казала тобі, що ти повинен залишитись тут і не приймати участі в жодній частині операції. Але ти все одно вийшов за межі стін, проігнорувавши мій наказ. Просто скажи мені, ким ти себе уявив? Я командир твого загону. Ти не можеш просто ігнорувати мої накази. Милий, цей світ не так прост, як ти думаєш. Вбивство титанів – це не гра. Гадаю, ти вже був свідком, як безжалісно їли людей. Звісно, я визнаю, що вони чудові створіння, але це не значить, що вони не покладуть тебе до свого роту і жуючи переламають твої кістки. То ти хочеш стати героєм? Ти хочеш допомагати людям і померти великою смертю. Що ж, давай скажу тобі правду. Ти не настільки сильний, як ти думаєш. Так, ти отримаєш великий бал на тренуванні, але ти ріжеш картон. Дозволь повторити. Картон. Титани не будуть просто стояти і чекати на тебе. Титани – це велетенські машини для вбивств. Повір мені, про титанів я знаю набагато більше, ніж ти. Хм, на цей раз тобі повезло. Чи знаєш ти, що існують люди, які готові ризикнути життям задля твоєї безпеки, кадет? Чи знаєш ти, що твоя впертість принесе нам великі проблеми, і твоя смерть точно не була б славною? Кадет? Не дивись на мене так. І чому ти хилишся донизу, стій рівно? Я розмовляю з тобою. Що сьогодні з тобою відбувається? Навіть не хочеш мене слухати. Це тому, що я говорю занадто нудно, що ти навіть не можеш тримати свої очі відкритими. Я вибачаюсь. Але чи не хочеш ти щось відповісти? Будь ласка.
Ти в порядку? Вибач, але мені здається, що тобі не дуже добре. Що? Якого біса? Чому ти не сказав мені раніше? Просто подряпина. Ти тільки но сказав мені, що це просто подряпина? Подивись гарненько на своє плече. Це рана на п'ять дюймів. Бачу, ти не тільки безглуздий, а ще й дурний. Якби не помітила твою рану, кадете, просто загинув би від втрати крові. Вони не загоюються чарівним образом. Тепер я повинна відвести тебе до лазарету. Що? Ти думаєш, що можеш туди не йти? Ти не можеш навіть рівно стояти. Гей, гей! Тримай свої очі відкритими.